Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Єрмак хоче протягнути цей закон, аби закрити рота всім журналістам і блогерам. Треба 226 голосів, яких поки немає. Після цього закону країні кінець, оскільки за дані про корупцію просто садитимуть. А щоб трохи прикрасити, пустити газ у очі у вигляді правок Лозового, Юрій Ніколов пише: якщо чесно, я хизи, що робить. Слуги урода вперто тягнуть нас в Малоросію. А я обіцяв сину кращу Україну, але в мене немає влади, а в цих уродів є. У мене є лише можливість говорити поки що. Віталій Шабунін підкреслює. Наші депутати дуже сором'язливі, їм невдобно, коли про накрадене ними розповідають журналісти, накрадене ними їх кришою в ОП. Саме тому сьогодні депутати Зеленського ще раз пробують протягнути законопроект проти медіа номер 10242. Державники хочуть легалізувати орлам Татарова масові негласні слідчі дії проти журналістів, а також на 8 років саджати джерела останніх. Саджатимуть саме на 8 років, а не на 5, як переконують слуги, бо на 5 посадять за розголошення даних реєстрів. Стаття 361.2, а на 8 посадять за їх копіювання, стаття 362, без чого розголосити, очевидно, неможливо. І прикриватиметься лайно депутати боротьбою з корупцією. Це ж саме слуги з дєтства проти корупції, а не всі оті соросяцькі, ткачі, бігуси, Ніколове, Седлецькі. Щоб протягнути цей треш, слуги вписали туди псевдоскасування правок Лозового. Роблять депутати це в спосіб, який залишає ключову норму для відмазування себе прекрасних. Залишають вони саме ту правку Лозового, якою Офіс президента відмазав від тюрми Татарова, коли НАБУ, САП вліпили йому підозру в корупційному злочині. Повний аналіз законопроекту 10242 від слуг і ригів, автор Мамка з ОПЗЖ, розписали за цим лінком. Депутати Зеленського вважають ідіотами не лише нас, а й МВФ, ЄС, США і всю Велику Сімку. На їхню думку, усі ми маємо вдячно з'їсти описане вище і вдячно дати їм прекрасним гроші і голоси. І це було б навіть смішно, якби від цих депутатів Зеленського не залежало виживання кожного з нас в цій великій війні. Схоже, що війна обходить депутатів значно менше, ніж можливість спокійно красти. Юрій Бутусов, законопроект 10242, який сьогодні поставило на голосування «Слуги народу», спрямований проти свободи слова в Україні і захист корупціонерів в кабінетах влади. Законопроект подав депутат-ОПЗЖист Мамка, колишній високопосадовець МВС. Він передбачає кримінальне покарання за розголошення даних з держреєстрів, тобто обмежує журналістські розслідування і не дає викривати недоброчесних чиновників. Усі депутати, які за це будуть голосувати, реальні вороги демократії. В той же час керівник Офісу президента Єрмак на прохання прокоментувати звинувачення в корупції щодо України заявив, що РФ намагається заплямувати імідж української влади, тоді як фронт тримається, незважаючи на корупцію. Ми живемо в демократичній країні, йде інформаційна війна. Москва працює над тим, щоб заплямувати імідж нашої влади. Майте на увазі, що фронт тримається, незважаючи на корупцію. Я б сказав, що останнє є константою для країни, які входили до складу Радянського Союзу. Але якби ми дійсно були настільки корумпованими, як би ми могли протистояти?
Єрмак також заявив, що Зеленський має намір провести вибори одразу після завершення війни. Одразу після закінчення війни відбудуться вибори. Зеленський дуже чітко заявив, що він хоче, щоб усі військові мали можливість голосувати так само, як і біженці за кордоном, але на сьогоднішній день ресурси повинні йти на війну, зазначив керівник ОП. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.